Цього тижня грудень трішки змінить зимові декорації і на Хмельниччину прийдуть плюсові температури, дощі та сильний вітер. У вівторок, сімнадцятого грудня, температура повітря буде в межах від трьох градусів тепла вночі до семи градусів тепла вдень. Пориви вітру західного напрямку можуть сягнути сімнадцять-двадцять два метри за секунду. Дощ накриє область вже найближчої ночі, трішки ослабне вдень та посилиться до вечора. У середу вісімнадцятого грудня опади будуть менш інтенсивними і лише в першій половині дня. Температурні показники коливатимуться від плюс трьох градусів вночі до плюс п'яти градусів вдень. У четвер, дев'ятнадцятого грудня, дощі пройдуть територію області у першій половині дня. Термометри вночі покажуть плюс три градуси, а вдень зупиняться на позначці у плюс п'ять градусів. Висока ймовірність дощу і у п'ятницю, проте опади прогнозують короткочасними. Температурні показники двадцятого грудня вдень очікуються плюс два, плюс чотири градуси, вночі від плюс двох до нуля градусів. У суботу двадцять першого грудня ймовірність опадів низька, та все ж можливий сніг на півночі області. Температура повітря буде в межах від нуля градусів вдень до мінус двох градусів вночі. У неділю двадцять другого грудня температура коливатиметься від нуля до мінус одного вдень та до мінус трьох вночі. Впродовж доби можливе випадання мокрого снігу. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.